Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Якщо вам раптом стане цікаво, чим займається опозиція у воєнний, найважливіший для країни час, то відповідь на поверхні. Піаром та крики... Піаром та критикою чинної влади. Так, ера флісок і буржуйок вже пройшла, тож нарешті настав час думати про рейтинги. Найактивніше цим займаються, звісно, порохоботи та вся їхня компанія. Почнімо, напевно, із новини, яка вчора стрімко поширилась мережею. Стівен Кінг запропонував Ілону Маску віддати гроші за свою верифікацію фонду Сергія Притули. Я думаю, що пан Маск повинен віддати мою блакитну галочку на благодійність. Я рекомендую фонд Притули, який надає послуги з порятунку життя в Україні. Це лише вісім доларів, тож, можливо, пан Маск міг би додати трохи більше, заявив письменник. Все могло б бути добре та спокійно, якби не порохоботи, які на весь світ зганьбили не лише себе, а й всю країну, нецензурно обізвавши волонтера. Люди в коментарях, звісно, обурились. Це просто гірше росіян. Фонд допомагає Збройним силам України, наче нема нічого важливішого зараз, але ж ні, пишуть в коментарях. До речі, щодо Зе Ес У. Привіт від вдячних читачів отримав іще один з команди Є С Льоша Гончаренко, який піариться на найменшій дрібниці. Коли заходить мова про допомогу військовим, то одразу Гончаренко-центри вступають в діло. Але люди не дурні. Коли він в черговий раз вирішив розповісти, як захисники отримали двадцять одну рушницю від тих самих Гончаренко-центрів, народ обурився. Люди ж пишуть уже прямим текстом: не бреши про свої центри. Є рахунки для пожертв і є пожертви громадян, усе решта фікції і маніпуляція. Яким ти, Льоша, був, таким і залишився. Але Гончаренко продовжує на своєму каналі агітацію за власну петицію про ті самі тридцять тисяч. Популізм Є С далі продовжується. Цікаво, як тепер у штабі Є С прокоментують статтю Забродського, якого ще недавно дуже хвалили. Чекаємо методички. Петро Олексійович у Фейсбуці мовчить. Так невдобно вийшло. Тепер усе сказане буде використано проти нього. Невдобно Льоші Гончаренку стає і коли у Раді не підтримують його законопроєкти. Тоді і починаються десятикілометрові пости у телеграмі з поясненнями, що, куди, чому і як вони посміли. І це знову піар, і це знову на військових, і це знову смішно. Ви тільки прочитайте відповідь міністерству. Ви загнали себе, армію та суспільство в глухий кут відсутності резервів, грошей, мотивації. Нема ким замінити бійців, нема за що, нема коли. І почалися популізм та відмазки. Льоша, як тоді наші воїни воюють та готуються до масштабного контрнаступу? Як же підтримка світу? Більшого популізму, ніж твій, точно годі шукати. Підключається тоді і Ірочка Геращенко, яка все своє життя так чекала НАТО, що під час президентства свого шефа нічого особливого для зближення альянсу з Україною так і не сталося, крім речення у Конституції. Але Я критикувала команду Зеленського за готовність забути про альянс в обмін на щось і в дві тисячі дев'ятнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому, коли Арестович і Ко договорилися до того, що це НАТО винно в нападі Р Ф на Україну. І ще одне – візит генсека НАТО Столтенберга в Україну. Це потужний сигнал напередодні Вільнюса. Важливо, аби він не став просто візитом вічливості. Які мудрі експерти усі тут зібралися. Що ж тоді за вашої каденції таких успіхів не було? Накинулась Іра і на Раду, а все тому, що, бачите, не було представниці Є С на якомусь там кадрі. І одразу почалося. Повна цензура, скотство і ницість і побудова авторитарного суспільства. Піар, піар і ще раз піар. Що ж, Петре Олексійовичу, ви найбільший блазень цієї війни, це визнають практично всі. Піар-вилка уже скоро, якщо ще не спрацювало, то таки спрацює проти вас. У суспільстві у час війни повинна бути єдність. Критикувати неможливо обтертись. Коми розставте самі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.